Велике прибирання. Комунальники вийшли на толоку кількох дворів ОСББ. До благоустрою долучилися працівники комунальних підприємств «Екосервіс», «Спецтранс» та «Южненське узбережжя». Прибирання провели на території будинків будівельників 9, 7 та 1. Комунальники зрізали гілля на старих тополях. Щоб дістатися до високих дерев, був застосований спецтранспорт. В цей час інші працівники прибирали гілля, загрібали опале листя та фарбували бордюри.
Дерев'я не удаляємо, ми їх тільки формируємо та обрізаємо те сухі гілля, які небезпечні. Ця ділянка така старенька у нас, і ми періодично по договору з ОСББ чистимо ці ділянки від гілля та формируємо їх, щоб вони були безпечними для мешканців, ну, нашої громади, щоб можна було дійсно спокійно ходити. Протягом 2 років ліквідували вже дві такі ділянки, яка була, навіть три. Перша була це Іванова 20-22, ми там прибирали. Потім на Горбатков ми прибирали там ділянки, які були такі засмічені дуже, дуже сильно. Також біля в'їзду в місто.
Зі слів мешканців будинку, здивовані такою кількістю комунальники у своєму дворі. Розповідають, що самі теж раніше долучалися до толоки.
Хай собі стрижуть, раз надо. Менше на голову падає.
Ну, это хорошо, конечно.
Ну, ми бачимо, у вас двір взагалі-то чистий, ніби прибрано, доглянутий.
Стараются. Председатель у нас хороший, молодой, энергичный, сами выбирали.
Здивувалась, скажімо так, вийшли молодці, пиляють теж, бачу, все добре, да? Прибирають, ну, пофарбували так гарненько, треба відрізати це все, попіляти.
Ми бачимо, у вас дуже багато старих дерев, особливо тополь.
Так. Це дуже небезпечно, дуже, якщо вітер піднімається, то і гуляти з дітьми небезпечно.
На прибиранні території ОСББ були присутні управлінці. Виконуючий обов'язки міського голови, начальник УЖКХ зазначив, що такі толоки планують провести і в інших мікрорайонах міста.
Прийнято таке рішення силами комунальних підприємств, представниками ОСББ здійснити таку комплексну роботу з приведення території, не дивлячись ні на які план схеми, де чия територія, чи то ОСББ, чи то якийсь безхоз, як то кажуть, чи ця територія знаходиться у приватній власності, під якийсь бізнес. Це все ми поки упускаємо, заходимо на один сектор, наводимо порядок, і потім вже органи місцевого самоврядування, муніципальна варта вже буде слідкувати за додержанням такого порядку. От як зайшли, зробили, як повинно бути, і потім вже вимагати, щоб так і було надалі. Тому що силами ОСББ Вони не потягнуть такі об'єми роботи. Ми виходили сюди з міським головою, інспектували ділянки. По місту, на жаль, дуже багато таких аварійно-небезпечних дерев. І перш за все, це нагальна потреба, це саме санітарна обрізка. Перший мікрорайон, і ми його секторально ділимо на 8 чи 9 секторів і будемо заходити раз на тиждень, проводити таку велику роботу і виходити.
Ми, як ОСББ, також додали людей, щоб вони також допомагали. І ми разом зробили таку, ну, прибирання цієї ділянки. Кожного року ми з нашим будинком, з нашими мешканцями збираємося і робимо толоку самі. Я попросив, що заборчики ми чуть пізніше покрасимо, тому що з нами в толоку долучаються діти. Ми давно вже працюємо разом, ми допомагаємо друг другу, як ОСББ і як, ну, на лічнісних відносинах, тому що десь бувають моменти, ми також, як ОСББ, проплачуємо підрізку тих дерев. Або якщо треба вивезти якесь сміття, ми заказуємо і вони вивозять. Ну, мені дуже подобалось, що у ЖКХ разом з керівником і комунальне підприємство зараз допомагають іншим будинкам, об'єднують, как би, ОСББ і комунальне підприємство.
До прибирання загальноміських територій комунальники долучаються вже не вперше. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».
Світова політика в турборежимі. Останній тиждень колонки політичних новин можуть змінюватися кілька разів на день. Перемовини, угоди, телефонні розмови. Чи слідкують жителі міста за змінами в інформаційному просторі? Журналісти телебачення громади вийшли на вулиці, аби дізнатися думки містян.
Українцям потрібно готуватися тільки для того і надія тільки на самих себе. Тому що ви ж події останніх двох днів показують, що Європа і так була не дуже з нами щира і єдина. А останні заяви від наших друзів про відмову нам допомогти на 3 роки кажуть самі за себе. Тому по Україні потрібно готуватися тільки до надіятися на самих себе і на свої Збройні сили.
Америка – це насамперед світова держава, наддержава. І без Америки ми, ну, М'яко кажучи, навіть на початку війни без Америки, беручи ті ж джавеліни, які зіграли ключову роль, без них, навіть без цих базових поставок для оборони, ми б, мабуть, дійсно, бо як вони, це ж, звісно, росіяни говорили, що там 3 дні Київ, так, але ж і Америка, розвідка Америки ж казала, що ну, неділю і все. Тобто, якби не було цих поставок, можливо, так і було. А зараз, ну, це все пов'язано. Все зв'язано. Наша оборона, вона максимально так залежить від поставок, від Америки насамперед, від Європи. Тобто просто Україна навіть з європейськими силами, ну, це буде тяжко. Дуже тяжко.
Все, що робить Зеленський, я вважаю, він все робить правильно. Може, десь в чомусь і ошибається, але він молодець. Він, будемо казати, він хоче для своїх дітей і для всієї країни щось хороше. А то, що про нього люди говорять, ну хай візьмуть і попробують на його місці так зробити. Понімаєте, особливо коли то їхній жовта та комната, чи де коли він поїхав, коли на нього накинулася свора тих всіх вовків, а він один сидить, будемо казати. Ви знаєте, на мене би я би взагалі вже, мабуть, би встала, там їм розказала, що. А він ще й молодець, він ще себе культурно дуже вів, правда? Коли людина приїхала тобі розказати, як у нас плохо, а ви починаєте спрашувати, чому він приїхав. Ну, це вже якось було трошки по-дурному.
Взагалі нічого дивного не трапилося для мене. Це було зрозуміло для мене ще коли був той президент. Я дивлюся Швеца, ось Швець, він працював політиком, і він трошки мені просвітив в этом вопросі, що він казав ще тоді, що дивіться, не допустіть, щоб Трамп був президентом. Вони завжди, у них було гасло «ні копійки Україні, ні цента». То це було зрозуміло. Тому коли я дізналася, що Трамп, то я вже, ну, все понятно. Тобто для мене не зараз шока не було. Я вже розуміла, що це не буде. Для мене був шок, коли його обрали люди. Ну хто ж його обрав? Ну хто його обрав?
На вашу думку, які це наслідки матиме для світу, для Європи?
Ви «Сімпсони» смотрите? Подивіться, там все. Буде Трампа дочка потім президентом, і буде це все для світу, для Європи не дуже гарно. А для нас буде все гарно. Тому що нарешті наші зрозуміють, що треба нам рухатись, як Швеція в свій час. Вона сказала, все, більше наші люди не будуть гинути. Їм достатньо одної, вистачило одного сраження для того, щоб вони це зрозуміли. Ось нашим нарешті дійде, що не треба наших людей вбивати, не треба нам шукати іншого брата, сестру. В нас є достатньо всього. У нас тільки Одеська область, як Франція.
Нам не треба ніякі брати. Ми можемо розвиватися самі. У нас розум, у нас народ такий, у нас все є.
Це дуже складне питання, по-перше, тому що Трамп достатньо непредсказуємий, скажімо так, тому що кожне його рішення, буквально кожного дня він просипається, каже щось нове і щось, що дуже протиставлене до минулого, що він казав. Тому дуже важко щось сказати на майбутнє. Я дуже сподіваюся, що Трамп не буде забувати на своїх союзників і буде думати про майбутнє Америки, а не про короткострокове якесь рішення. І, в принципі, ну, залишається тільки сподіватися, бо ніхто не знає, що коїться там в головах тих людей в Америці.
Я думаю, що це дуже велика буде проблема, і буде проблема не тільки для Європи, для України, а й для самої Америки. І ту інформацію, яку сьогодні ми отримуємо із засобів масової інформації, безпосередньо з тими людьми, які проживають в Америці, що там не все так добре, як воно кажеться зі сторони. Тому що там проблеми можуть бути, і якщо, я думаю, що на Трампа може сьогодні вплинути більше навіть його жителі Америки, ніж із там європейці, чи Україна, чи навіть чи Росія. Я думаю, що це буде основна, яка, ну, не то, що проблема, а основний вплив на Трампа це буде із внутрі, із його держави. Я думаю, що так воно до цього йде.
До чого готуватися українцям?
До кращого, <laughs> до кращого. Треба бути оптимістами. І, ну, що якщо, ну, важко сьогодні сказати, але я абсолютно впевнений в тому, що все краще у нас в майбутньому і обов'язково ми до цього йдемо і прийдемо.
Что бы я ни сказала, все равно ничего не изменится, понимаете? К сожалению.
Але як ви їх сприймаєте? От їх стосунки, там телефонні ці всі перемовини, то в хокей вони хочуть грати там.
Как это психиатрия за ними плачет, все, что я могу сказать.
Декламування поезії як дозвілля. В ліцеї номер 4 імені Чорновола вивчають вірші з нагоди одразу двох приводів. До Національного тижня читання поезії, який триває в Україні з 17 по 23 березня, та дня народження Ліни Костенко. Поетесі 19 березня виповнилося 95 років, тож її вірші продекламували в колективі на камеру телебачення громади.
Ліна Василівна пройшла великий життєвий шлях. 95 років – це майже століття. Ну, часи, які вона пройшла, були буремні, різні. Але за що ми любимо, зокрема, Ліну Василівну? Чим вона для нас є така, окрім текстів, бо тексти безумовно.
Вона є людиною, яка має певні цінності, від яких вона не хотіла і не могла відступити. І тому ми бачили часи замовчування, часи там не один і не два роки, коли її не друкували взагалі, коли вона була вилучена з літературного процесу. Чому? Тому що вона була особистістю незручною, некомфортною, різкою на слова, різкою на судження. Ліна Василівна, є кілька таких історій, де вона захищала авторів, проти яких в певні моменти влада починала застосовувати репресивну машину. Чому? З одного боку, це тому, що в неї вже був такий статус. Розумієте, вона була величина в літературі. Ти, коли починаєш боротися із владою, ти маєш розуміти, що у влади дуже-дуже багато є таких можливостей зіпсувати тобі життя. Особливо, коли ти живеш в тоталітарній державі. Ну, ми ж розуміємо, що Ліна Василівна була і є розумною жінкою. Тобто вона, я не вірю, що вона не розуміла, які це може мати наслідки. Але є щось важливіше, розумієте, за особистий комфорт. І тому ми її теж за це поважаємо, тому що це не тільки про поезію, це щось і таке, коли в тебе є позиція, за твоїми словами ще є твої справи. Воно все пов'язано, і це дуже важливо. Ми бачимо, багато цитується Ліна Василівна в соціальних мережах, коли почалося повномасштабне, Ліна Василівна відгукнулася кількома текстами такими політичними, і вони одразу стали вірусними. Навіть попри те, що ми не можемо сказати, що всі українці <laughs> люблять поезію, тому що поезія – це така історія не для всіх. Ну, не всі люблять поезію, ну таке є. Але тексти Ліни Василівни одразу стають нові тексти вірусними. І це свідчить про те, що вона щось більше, ніж поезія, яку ми любимо або не любимо.
Вивчати вірші та декламувати їх на камеру вже стало в школі Чорновола традицією. Викладачка пропонує учням і ученицям варіанти, а вони обирають, що саме хочуть зачитати. За програмою поезію Ліни Костенко вивчають у 7 та 11 класах.
Я люблю поетів українських, тому я слідкую за її творчістю, за її новими віршами, за її інстаграмом. Я обрала поезію «Циферблат годинника на розі». Це інтимна лірика, і коли вчителька моя скинула мені там три поезії, і я її перший раз прочитала, вона була першою, я її прочитала, і вона така ніжна, і вона мені так сподобалася своїми цими такими переходами. Я тебе не люблю, але все ж таки люблю. І тому я її обрала, бо вона мені так імпонувала.
Найбільше мені сподобалося Петро не Юда, він любив учителя. А сподобалося тим, що вона досить насправді філософська, і насправді спочатку я зрозумів її трохи інакше. Але згодом, коли вже почав вчити, коли вже ми почали разом повторювати, коли мене пані Оксана слухала, то вже зовсім по-іншому вона сприймалася. Тому що взагалі у вірі Петро як апостол дуже високо підноситься, а тут Ліна Костенко каже про те, що все ж таки він людина. Він, як і всі ми, має право помилятися. Він не має бути завжди ось такий от прям праведний, як, я не знаю, як Господь.
Подивитися презентаційний ролик, де колектив ліцею номер 4 декламує вірші, можна на наших ресурсах.